Ну не можу без неї, не можу.
Площа праці.
Тільки одержала пенсію і зразу е, виписати маяк.
Дякуємо.
Їдьте в село, їдьте працювати.
Дякуємо. Свєта благословила в село. Дякуємо вам, дякуємо, що з нами. А що ви читаєте в газеті?
Конечно. А?
Що ви читаєте в першу чергу в газеті?
Що є, то читаю.
Нюш, скажи, а ти чим е, от тобі подобається маяк? Що ти в ньому читаєш?
Рецепти, е, що продається, ну і, і ці історії життєві.
Життєві історії, мабуть, да? Угу. Дякую, да?
Наша районка, да.
Дякуємо. Підождіть, підождіть.
Що?
Так.
Що?
Е, скажіть, будь ласка, е, да, е, скажіть,
Вікторовна, не морочте голову. Я люблю вас і люблю вашу газету.
скажіть. Добре, дякуємо. Так, а ви за що любите маяк? Чому ви його читаєте?
Тому що я люблю всі ваші історії і вас теж вместе з ним. <laughs> Всього доброго.
Дякуємо. За що ви любите районну газету?
За правду.
Скажіть, будь ласка, паняночки, чим подобається вам маячок?
Ну, завжди виписували наші батьки, виписуємо і ми тепер. Всігда всі новини ми знаємо. І всі, як тільки прочитав, знайома фамілія, приємно, що написали за цю людину. За військових любимо почитати, ми їм взагалі кланяємося до, я не знаю, до землі.
Пані Тетяно, а що ви скажете?
Я вам вітаю побільше підписників. Маячок читаємо від початку до кінця, виписуємо майже тридцять років. Вас все подобається, і рецепти, і історія, і автобіографії різні. Так що вам процвітання, миру всім бажаю і здоров'я.